На Вінниччині зібрали понад 2 мільйони тонн цукрових буряків, незважаючи на складні умови, спричинені війною, зокрема частковим дефіцитом і суттєвим подорожчанням паливно-мастильних матеріалів. Аграрії зібрали урожай зі всієї площі, що становить 43,3 тисяч гектар. З нами на зв'язку заступник директора департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Валентина Кирилюк. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Валентино, розкажіть, яка урожайність буряку цьогоріч?
Так, дійсно, цукрові буряки в поточному році зібрані на площі 43,3 тисячі гектарів. Це менше минулорічної площі на 6 тисяч гектарів, але причиною цьому послугувало те, що частина цукрових заводів, які мають власну сировинну базу і земельний банк поза межами Вінницької області, зосередили в поточному році свої посівні площі в сусідніх областях. Накопано 2 мільйони тонн, понад 2 мільйони тонн цукрових буряків, середня урожайність 465 центнерів з гектара. Якщо порівнювати її з минулим роком, то це практично така сама, як і в минулому році. 464,9 – це статистично підтверджена урожайність цукрових буряків була в минулому році. Цього обсягу цукросировини достатньо для того, щоб всі 5 цукрових заводів, які працювали в минулому році та планували працювати в поточному році, розпочали роботу і повністю себе забезпечили сировиною. Наразі працюють всі 5 цукрових заводів, ними вже перероблено 1,5 мільйона тонн цукросировини та вироблено понад 220 тисяч тонн цукру. Прогнозований обсяг переробки цукрових буряків на рівні 2,5-2,6 мільйона тонн, це враховуючи цукросировину, яка буде завезена із сусідніх областей. Прогнозоване виробництво цукру становитиме 350-360 тисяч тонн, що відповідає рівню минулого року.
Розкажіть, будь ласка, чи надсилатиме Вінницька область цукор на експорт?
Якщо взяти експорт цукру безпосередньо з Вінницької області, то питома вага експорту вона не є великою. Якщо взяти для порівняння 2020 рік, було експортовано 50 тисяч тонн цукру при виробництві 400 тисяч тонн. У 2021 році було експортовано чуть більше 18 тисяч тонн цукру при виробництві 364 тисячі тонн. То ми розуміємо, що навіть ті експортні можливості, які мають підприємства, вони не вплинуть на продовольчу безпеку, не вплинуть на внутрішнє забезпечення населення Вінницької області цукром, враховуючи і внутрішньо переміщених осіб.
На завершення.
Експорт, деякі підприємства експортують, але обсяги не будуть більші минулого року.
І на завершення розкажіть, чи зросте ціна на цукор для населення?
Ми моніторимо оптово-відпускні ціни на цукор порівняно з минулим роком, з періодом довоєнним періодом. Що стосовно підняття оптово-відпускних цін на даний момент, то вони піднялися на 12% порівняно з відповідним періодом минулого року та на 26% порівняно з довоєнним періодом. Звичайно, таке підняття цін пояснюється причинами війни, тому що зросли логістичні витрати, зросли у вартості енергоносії. У виробництві цукру 60-70% у виробництві займають саме енергоносії. На даний час ціни дещо стабілізувалися і оптово-відпускні ціни цукрових заводів на сьогодні становлять 27-28 гривень за 1 кілограм. В торгових мережах наразі є достатній кількості цукор різних торгових марок. І якщо і можна буде говорити про деяке підняття, то воно буде спричинено саме тими економічними та політичними подіями, які на сьогодні є в Україні. Але різкого здорожчання цукру ми не очікуємо.
Дуже дякую вам за роз'яснення. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Валентина Кирилюк, заступник директора департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. І говорили ми про збір цукрового буряку, його переробку та також ціноутворення на цукор. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.